Більше ніж чотириста кілометрів звідсіля. Жашківський район, Черкаська область, Центральна Україна. Ми так собі з братами їздимо по майже п'ятнадцяти країн і співаємо людям про те, що є надія завжди для того, щоб врятувати своє життя. Мене звати Данило, мені двадцять вісім років, у мене тут є двоюрідний рідний брат зі мною, ми з ним двойнята, його звати Богдан. Богдан підніме руку, да, ми, ми з ним двойнята. Біля мене стоїть мій брат рідній Максим, двоюрідній Максим, а в Максима є рідний брат Славік, а в Славіка є двоюрідний брат Вітя, а в Віті є рідний брат Саша, ну він десь уже втік. А, ось, <laughs> вибачаюсь, да. І в нас є наш двоюрідний брат, звукорежисер Тимофій. Ми десять років вже разом їздимо, служимо Богу, служимо людям. І знаєте, характерно те, що з кожним роком ми якось так замічаємо, що наші поїздки, знаєте, стають, набувають якоїсь такої, знаєте, сімейності. Коли ми були ще малими, я не знаю, малими це коли нам було по п'ятнадцять років, у нас різні були розмови, і знаєте, час багато що змінює. Сьогодні ми говоримо про дітей наших. І знаєте, дорогі друзі, можливо, хтось сьогодні стоїть і на вас, на нас всіх впливає час. І як би хотілося комусь жити довше, як би хотілося комусь бути молодшим, а можливо комусь вже хочеться, давайте швидше. Але життя йде і час наш, ми його не можемо в банк покласти, щоб він накопичувався, він тільки мінусується. Сьогодні це день вже, який йде в історію, завтра такого дня, можливо, не буде. Тому сьогодні гарна можливість прийти до Бога. Лише Він дає спокій душі. Нехай Бог вас в цьому благословить.